Друзі, вітаємо! Мене звати Анастасія Хрищук.
Мене звати Марта Кавецька і ми співзасновниці журналу «П'ємонт». Ми витримали хвилю хейту і будемо мужньо стояти до кінця, захищати себе, військових і кожного, хто став жертвою брудної антиукраїнської інформаційної кампанії. Днями у всіх ЗМІ та телеграм-каналах шириться інформація про захід Нескорені. Зараз настав наш час говорити правду. Перш за все, хочемо подякувати усім друзям журналу «П'ємонт», партнерам та читачам, які були та залишаються разом із нами. Усім, хто розуміє, що це ганебна проплачена кампанія, яку розпочало Львів Медіа проти нас і проти всіх, хто незалежно від свого статусу в міру можливості підтримує країну в час війни. Давайте тепер про факти й цифри, які були цілеспрямовано приховані від громадськості на замовлення. Метою проекту «Нескорені» не був виключно збір коштів на дрони, а перш за все це була презентація журналу та спецпроекту про українців, які щоденно допомагають наблизитись до спільної перемоги. Подібні заходи ми проводимо не вперше, але саме зараз, під, після відмови кільком охочим продавати наше медіа, стали кісткою в горлі певній групі осіб. Невже ми повертаємося у бандитські дев'яності, але в оновленому форматі, коли спрямовано, медійно хейтять задля власної вигоди? Отож, сто п'ятнадцять тисяч гривень – це добровільний донат присутніх гостей впродовж вечора на сім дронів. І я вважаю, що це немала сума. Хто з виконавців цього замовлення задонатив більше? Але окрім цього, наші партнери зробили власні фінансові внески. Ярослав Заболоцький надав сертифікат на лікування у розмірі десять тисяч євро для полоненої з Азовсталі Мар'яни Мамонової та її доньки. Вона вагітною пройшла полон, а тепер потерпає від власного народу. Клініка «Прімадент» надала можливість лікуватись військовим у клініці на суму у шістдесят тисяч гривень. Одна з клінік безкоштовно обслуговуватиме військових, надаючи лазерне шліфування рубців. Клініка з пересадки волосся надала сертифікати на безкоштовну трансплантацію волосся для військових. Роксолана Турчинська надала сертифікати на суму в п'ятнадцять тисяч гривень. І донатів саме в такій формі від присутніх гостей та партнерів було чимало. Тому загальна сума благодійних внесків на вечорі складає понад шістсот тисяч гривень. І ця сума в рази більша, аніж кошти, витрачені на організацію, адже кожен наш підрядник, за що ми йому вдячні, зробив спеціальні умови співпраці. Тому не варто спекулювати вигаданими та неправдивими фактами заради вислужування перед замовником, відпрацювання коштів і задля хайпу.
Незважаючи на те, що ми молоді дівчата, у нас сильний характер і незламний дух. Жодні проплачені статті нас не похитнуть. Ми й надалі будемо об'єднувати однодумців. Адже, як говорить наш президент Володимир Зеленський, кожен донат та допомога важливі. Підтримайте нас сьогодні, адже завтра наклепи робитимуть на всіх, хто намагається допомагати. Можливо, вже досить спекулювати на красі, статусі чи фінансовій спроможності. І не варто сіяти ворожнечу в країні. Зараз війна і є лише один ворог. Я впевнена, що в нашій державі є багато достойних людей, які займають ті чи інші посади в тих чи інших державних структурах – в ес бе у, прокуратурі, головному управлінні, в обласній львівській адміністрації, Верховній Раді. Я впевнена, що ви достойні того, аби сидіти на тих кріслах, і ви робите все, аби приблизити нашу перемогу. Сьогодні ми не можемо стояти осторонь того інформаційного свавілля, яке відбувається не лише із нами. Ми не можемо стояти осторонь безкарності, осторонь хамства та вседозволеності зі всіх сторін, і владних у тому числі. Коли ми виставили інформацію про ряд замовних статей, до нас почали звертатися люди і розповідати свої історії, з якими стикнулися вони. Історії про чиновників, які без проблем виїжджають через шлях, військові адміністрації, копії документів, кошториси, закупівлі тощо. Що стосується нашої ситуації та розголосу довкола нас, так, ми знаємо замовника та його мотив. Так от, помсту подають холодною. Але такі люди не можуть мати будь-яке відношення до влади. Кар'єру треба закінчувати. Також хочу звернутися до всіх журналістів, редакторів, телеграм-каналів, які заради хайпу перепостили замовний матеріал Львів Медіа. Так от, не розібравшись у ситуації, ви говорите про те, що загальний донат майже шістсот тисяч гривень – це малі кошти? А хто вирішує, це мало чи багато? Тому закликаю вас всіх об'єднатися і зробити новий збір «Нескорені два нуль». Давайте разом зробимо більше. Може, вже час, як то кажуть, ділом, а не словом? Друзі, ми не здамося і будемо боротися за правду до кінця.